Доброго дня! Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених. І я не про сон. Так, тема, що хорошого приходить. На дні колоди карта десятка кубків. Давайте запитаємо, що хорошого приходить у ваше життя. Подумали про себе і ні про кого більше. Так. Благодарна всім дівчатам на моєму каналі, ви всі класні, всі дуже чутливі. Мені так подобається читати коментарі. Благодарю вас, дівчатки. Ви найкращі. У мене всіх обіймаю. Нехай у вас все буде прекрасно. Так, що хорошого приходить у ваше життя? Поїхали. Так, дівчатки, ну шикарно. Десятка пентаклів. Дім повна чаша, королева жезлів, ви проявлена, шикарна. Корона на голові у вас, я вам скажу, у вас якась підтримка у вигляді фамільярів або просто якась підтримка, тобто ви не сама. Так, ви в повному ну, достатку. Не скажу, що у вас там якісь супер, поняли, самольоти, яхти, зрозуміли. І ви рухаєтеся вперед. Он даже котик мій каже. І ви рухаєтеся вперед. Добре, до виконання своїх мрій. Починайте якийсь новий початок. Те, що ви заслужили, те, що вища сила сказала, що можете, можеш проявлятися після ситуації якогось отшельничества. Шикарно. Далі, що ще вам треба знати? Що хорошого прийде? Так, далі маг. Тут це у нас луна і рицарь пентаклів. Так, добре, про що маг? З якимсь чоловіком, дівчатки, який вас маніпулював, з яким ви не розуміли стосунків, з яким ви, ну от по цих двох картах, можливо, навіть якийсь магічний вплив. Але зараз тут башня, тобто ця вся ця ситуація закривається. В кого було, я думаю, що ви зрозумієте. Рицар Пентаклів буде проявлятися, ну от, копеечку з 10, поняли мене, так? Зараз ви королева мечів, господи, королева мечів, ви закрилися, займаєтеся собственним продвіженням по королеві жезлів, холодна, знає свої кордони, розумна, вовремя може підняти меч, тобто не дозволить негативної поведінки. І зараз ви ще в процесі, коли вам будете відпускати. Хоч вам буде трошечки важко, дівчатки, будете відпускати щось старе заради, ну, імператора тут, <laughs> імператора, боже, з карти самі хочуть. Будете відпускати імператора, який же диявол, з яким у вас якісь залежні стосунки були, будете дивитися в новий і відпускати дуже, дуже швидко, як би вам важко не було, дівчатки. Знаєте, заради чого? Заради того, щоб отримати нові шанси від життя. Просто прекрасно. Що ще вас очікує?
Хорошого. Давайте, ми не будемо дуже мужика з вами, постараюся. Так, людина з минулого. По праву, там, де ви задоволена. Так, шістка кубків, про що нам? Так, дівчатка, шикарно. Ви начебто прощаєтеся із своїми якимись, от хочеться сказати, дитячими ілюзіями. Можливо, ця людина з минулого, розумієте? І от тим самим, що ви відпускаєте, вісімка кубків, карта відпускання, тут навіть ви будете відпускати як свято, шампанське і воздушні шарики. Ви це відпустите з такою легкістю, заради того, щоб піти в свою матеріальну стабільність. Дев'ятка пентаклів, дев'ятка кубків, дівчатки, на довгий період часу. Умеренность в будущем, ви будете довгий період часу щаслива фінансово, щаслива емоційно, по праву те, що ви заробили. І ваша особиста реалізація, ваша проявленість. Розумієте, про що я кажу, сонце, виконання всіх ваших бажань. Найкраща карта колоди. Шикарна карта. <clears throat> Далі, що ще вас чекає в майбутньому? <clears throat> Так, що ще хорошого чекає в майбутньому? Так, дивіться сюди. Усе, що вас ограничувало, ви залишаєте у минулому. П'ятірка кубків, четвірка мечів. Це каже про те, що ви жили без насолоди, ви були опустошені, ви були, от хочеться сказати, не знали щастя. Не могли рухатися, можливо, самі собі забороняли рухатися, можливо, <clears throat> боялися. Наскільки не було ресурсу, ні матеріального, ні емоційного. Просто от стан «не хочу підніматися з ліжка». Або хочу, але не можу. Можливо, хтось дійсно хворів. Але наразі фортуна повертається до вас обличчям. Так, і ви починаєте по рицарю жезлів, ви починаєте рухатися з ентузіазмом, рухатися з іскрою. Розумієте, гляньте, який він гарний тут. Наче прямо в нього під копитами пиляка, зірки у нього під копитами. Просто ви починаєте активно рухатися. Так, що тут у нас паж мечів? Так, дивіться, як гарно. Ваші страхи і ваші ситуації, коли, можливо, я не хочу нікому казати, що там хтось випиває, можливо, ви там дозволяли собі там келих вина ввечері. І ці ситуації також закінчуються, тому що страхи ваші, які ви подавляли в собі, розумієте, і піднімали їх, наприклад, там чимось таким там солодким, там вином, ще чим-небудь, ви це так само закінчиться, тому що ви починаєтеся рухатися от з бажанням і з пристрастю, починаєте рухатися в своє нове. Так, далі. Що нам треба чекати хорошого іще?
Дівчатки, король жезлів якийсь, якого ви залишили. Якого ви залишили в п'ятірки пентаклів, якого ви залишили без свого ресурсу, в тому числі без свого ресурсу, з яким у вас була п'ятірка пентаклів, буде рухатися, захоче повернутися, колісницю буде до вас направляти. І зараз він холодний, король мечів. Розумієте? А в чому хороше? Давайте запитаємо. Ми ж питаємо про хороше, а в чому хороше? Захоче повернутися, звичайно, побачить наповнену щасливу жінку. А коли вони повертаються? Коли ви сяєте, дівчатки? Так, коли був закритий. А в чому хороше? В чому хороше? В тому, що він прийде з новою любов'ю, ну, з новим, буде рухатися, з новим, захоче по-новому з вами. Скаже: "Я ж з твоєї сім'ї, ти ж мене, я ж твоя сім'я, ти ж моя стабільність, ти ж мій тил, ти ж моя дівчинка". Так, дівчатки, туз кубків і двійка кубків, знаєте, наче захоче з вами почати по-новому. Так, трійка пентаклів, навіть буде вкладатися у вас. І аркан влюблені. Так, і аркан влюблені каже про те, що тут ви повинні подумати. Дивіться, які карти відразу лягають. Захоче з любов'ю, дивіться сюди, захоче по стабільності, але карта смерті, що каже про те, що ви будете знати, буде вкладати, буде пробувати з маленькими подарунками, з якимись там пропозиціями там на вечерю, ще ну, на щось таке, да? А ви будете розуміти, і двійка мечів, і аркан закохані, ви будете начебто вже головою розуміти, що обіцяє одне, а виконувати, можливо, не буде. І ви будете в таких от в ограничі, будете дуже багато думати по вісімки мечів, будете думати, воно мені треба, чи будете вирішувати, чи треба вам ще раз. Якщо ви будете знати, що от ви насправді десь для себе поставили крапку. Король Пентаклів, смерть, можливо, ви його дуже вже добре знаєте. Розумієте? І ви будете вирішувати, чи воно мені треба, що прийде на якийсь час як імператор, а потім знову посадить мене в клітку. Будете розмишляти. Ну, вам просто, знаєте, як мед на душу буде те, що він знову з'явиться. Оце для вас хороше. Тобто ви повисите свою самооценку, як мінімум. Ну, обирати, дівчатки, як я завжди кажу, оце один із найбільш <clears throat> вероятних событий, як воно буде програватися. Але вибирати, звичайно, вам. Так, далі. Що ще хорошого? <clears throat> Знову, дівчатки, трійка кубків, ілюзії і карта блоку. Про що сімка кубків? Про що ілюзії у нас будуть? Рицарь мечів. Дівчатки, ви схлопнете свої ілюзії, от чесно, це класно. Ви підете у власне свято, в союзи, які приносять вам задоволення. Дивіться сюди, а ілюзії ви закриваєте по рицарю мечів, ви зрозумієте, що воно мені не треба. Я достатньо мудра по верховній жриці, я достатньо мудра, достатньо наповнена, сама вирішую, куди мені вкладати ресурс, як матеріальний, так і свій розумовий. <clears throat> І що воно мені просто не потрібне. І по шестірки мечів ви захочете з цього просто вийти. По страшному суду ви зрозумієте, що ця історія для вас закінчилася. І знаєте, що дуже багато чоловіків, от я просто зараз хочу сказати, тому що мисль пішла, поток пішов, що дуже багато чоловіків, вони і ростуть разом із такою жінкою, з верховною жрицею, яка, можливо, може дати пораду, може направити, може подивитися на ситуацію зі сторони. <clears throat> От не дають казати. <clears throat> Хоче, яка може, в якої купа знань, просто тими, якими чоловік, от чоловіка ж не такі інтуїти, якими чоловік просто не володіє. І дуже багато чоловіків піднімається за рахунок жінки, а потім жінка їй надоїдає, тому що він сів на трон і думає: все, це я все сама. Це ж не так, вірно? І жінка просто відходить в стороночку, і він розуміє, що сам він просто нуль. Дівчатки, а ви знаєте, куди йдете? Ви йдете там, де ви кохана жінка, ви йдете там, де ви себе любите, ви йдете в якийсь новий початок. При цьому всьому захистивши усе, що з вами, усі свої ресурси. Не будете ви віддавати, от не захочете. Розумієте? Так, давайте ще вам пораду на хвилиночку. Порада вам: робіть те, що ви любите. Ви переможете. Нічого не хочу більше й казати. Так, закривайтесь від тих, хто просто, ну, вами користується, хто просто потребительськи до вас відноситься. Дівчатки, всіх обіймаю, безмежно благодарна за зворотній зв'язок. Він дуже класний. Ще раз нагадаю, будь ласка, тільки смс. Всім відповім, можливо, трошечки з часом, всім відповім, усіх бачу, всіх чую, всім відповім. Будьте благословенні і щасливі, і нехай кожне послання знайде своє серце. Обіймаю всіх.